Ви не чекаєте, а це відбудеться. Так, ну дивіться, е, якщо ви знаходитеся в якомусь такому ступорі, я б сказала, да, або в якомусь такому стані, коли вам здається, що нема виходу, ви не бачите, типу я йду на осліп, да, бо я не бачу дороги, в мене дуже багато страхів, я не розумію, що робити, я не розумію, як мені робити. Да? Тобто, якщо ви знайшли себе в такому стані, то ви, можливо, не очікуєте, але ви знайдете вихід, да? Знайдете ключі, бачите, жіночка тримає ключі, які цілу в'язку. Да? Тобто ви знайдете рішення до всіх питань, які вам треба вирішити. І ви вийдете з цього ступора, і ви вийдете з цього такого, знаєте, напруженого якогось стану, з страхів, з комплексів, з е, обмежень, і знайдете собі дорогу в, по-перше, в зміни, а по-друге, в полегшення цього стану. Тобто, ще раз, ви знайдете рішення на ті питання, які у вас зараз актуальні, і ті, які найбільше вас зараз обмежують і лякають, я би сказала, і напружують.